Кіоски гарного настрою чи кримінальні осередки? В Одесі під виглядом ароматичних сумішей для паління реалізують наркотики. Це виявили під час рейду. Результатом перевірок став арешт чотирьох наркодилерів, які заснували цілу мережу магазинів. Придбати дозу в такій крамниці можна було за двісті гривень. Та чи стане важче дістати зілля? Про це Сергій Осачук.
Одесит Жан за останні півроку приохотився до ароматизованих курильних сумішей. Відтоді, як в Одесу почали завозити легальну траву, він не розлучається з кальяном. Якось у магазині йому запропонували невідомі зерна, покурив і ледве оклигав.
Ох, семена. <coughs> Ну, тошнит после него, конечно. Тошнит, особенно если ты на голодный желудок, то хорошо поташнивает. Четко я наблюдал за своими там друзьями, э, они в это время могут совершить, ну, чуть ли не преступление, на самом деле. Человек себя не контролирует.
Лікарі кажуть, кількість пацієнтів, які звертаються по допомогу після вживання сумішей, стрімко зростає, а допомога не завжди буває адекватною, адже невідомо, що входить до складу пахучих трав'яних пакуночків. Важко збагнути, яке саме лікування призначати.
Их обычными средствами, э, которые врачи выводят после передозировок, э, вывести очень тяжело, можно сказать, практически невозможно. И те психозы, которые получают после употребления этих смесей, они очень тяжелые.
Звернути увагу на кіоски гарного настрою наполягли представники громадської організації. Разом з правоохоронцями пішли в рейди по крамницям зі східною екзотикою. І виявили, супутнім товаром легальної пахучої трави були заборонені наркотики.
Под видом продажи вот этих курительных смесей, продажу и реализацию психотропных веществ, то есть которые подпадают под статью Уголовного кодекса.
И самое главное, это то, что Кабинет министров все-таки внесет вот эти курительные смеси в перечень препаратов, запрещенных к распространению в Украине.
Четверо ділків вже сіли за ґрати. Суд дав дозвіл на їхній арешт. Крім того, міліція розшукує ще кількох дилерів, які причетні до продажу наркотиків у нічних дискотеках, дуже популярних у місті під час курортного сезону. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.